Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонечко промінчиками грає, нас усіх вітає.
Я щось не бачу сонечка. Де воно може бути?
А давай разом з малятами покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки чекають, тебе виглядають. Подивіться, яке сонце?
Воно кругле, жовте, яскраве, тепле.
А де можна побачити сонечко?
На небі.
А коли сонечко видно на небі?
Вранці, вдень, увечері.
А це що таке на небо виходить?
Це місяць молодий у небі сяє, і поруч зірка ясно так горить. Магічну силу місяць в небі має. Він сяє дивовижно і блищить.
Чи можуть місяць та сонечко разом на небі з'явитися?
Мабуть, знову посварилися.
Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головніший. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплутались люди та звірі, не знали, що їм і коли робити. І ось зібралися лісові звірята і завітали в гості до братів.
Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка, вирішіть, хто буде хазяйнувати на небі вдень, а хто вночі, а то ми геть заплутались. У людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти.
Стало братам жаль звіряток. Помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, сказало сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем уночі. Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так і сталося, але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів, але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце один одному.
А ви, малята, спостерігали за місяцем? Бачили, як він змінює свої наряди? Давайте їх намалюємо. Яскраво місяць на небі сяє, повним себе називає. Зафарбовуємо весь місяць. Лише половинка місяця сяє, півмісяць його й одягаємо. Зафарбуємо половинку місяця.
Окрайчик місяця сяє, цей окрайчик одягаємо, зафарбовуємо серпик місяця. А от про сонечко я майже нічого не знаю.
Сонце відносять до неживої природи, але воно має велике значення для всього живого. Без сонячного світла і тепла не можуть жити люди, рослини та тварини. Без сонця все загине, замерзне, а земля порине у темряву.
Але від тепла я можу розтанути.
Не хвилюйся, взимку сонечко знаходиться далеко від землі, тому його промінчики не такі гарячі.
Ну, якщо так, тоді давайте зіграємо в гру День і ніч. Вдень ми будемо бігати та стрибати, а вночі спати. День сонечко весело сяє, дітей розважає. Ніч місяць по небу ходить, сон дрімоту за собою водить.
Час сонцю і місяцю на небо повертатись, а нам з вами іншими справами займатись.